Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я викладачка біології, найзахопливішої науки у світі, адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнемо. Маю для вас дуже приємну новину. Кожен з вас вже може сміливо назвати себе юним науковцем-зоологом. Завдяки тому, що ви плідно працювали на попередніх уроках, ми дослідили різноманіття тварин на планеті і те, як вони рухаються, живляться, сприймають інформацію та реагують на зміни навколишнього середовища. Сьогодні ми будемо вивчати ще одну властивість живих організмів – здатність до розмноження, процесу відтворення особинами собі подібних. Саме цей процес забезпечує безперервність і спадковість життя. У живих організмів виділяють дві форми розмноження – статеве та нестатеве. Нестатеве розмноження може відбуватися шляхом вегетативного розмноження, поділу клітин або спороутворенням. Статеве розмноження може відбуватись шляхом партеногенезу, злиття гамет або кон'югації. Зараз на екрані демонструється схема типів розмноження живих організмів. Надалі будемо говорити про ті типи розмноження, які притаманні тваринам. І я впевнена, що у вас до мене є важливе запитання. Для чого тваринам необхідне таке розмаїття способів розмноження? Все дуже просто. Тип розмноження, притаманний певній групі тварин, залежить від умов існування та рівня організації тварин. Різні форми розмноження мають свої переваги та недоліки. Пропоную з'ясувати, які саме. Нестатеве розмноження відбувається без утворення статевих клітин. Для цього достатньо однієї батьківської особини. При цьому всі нащадки такі самі, як батьківська особина. Перевагою такої форми розмноження є швидке збільшення кількості нащадків і швидке розселення. В стабільних умовах середовища це вигідно, але якщо умови різко зміняться на несприятливі, то всі нащадки можуть загинути одночасно. Виділяють три види нестатевого розмноження. Поділ. Вид нестатевого розмноження характерний для одноклітинних тварин. За бінарного поділу клітина розділяється на дві нових, наприклад, у амеби.
Якщо у результаті поділу материнської клітини утворюється понад 100 нових клітин, то це множинний поділ. Він притаманний малярійному плазмодію. За вегетативного розмноження від батьківського організму відділяється частина, що розвивається як самостійний організм. Якщо нова особина утворюється у вигляді виросту на батьківському організмі, а потім відокремлюється від нього, це брунькування. Такий тип розмноження у гідри. Якщо ж відбувається розділення особини на кілька частин, кожна з яких дає початок новому організму, це фрагментація. Такий тип розмноження у кільчастого черва додекацерії. Зазначимо, що вегетативне розмноження притаманне тваринам, у яких добре виражена здатність до регенерації, тобто процесу відновлення організмом втрачених або ушкоджених частин, або цілого організму з частини. Якщо дощового черв'яка розрізати на дві частини, то у кожної з них відновляться втрачені органи. Статеве розмноження відбувається у результаті злиття двох статевих клітин. За такої форми розмноження нащадки відрізняються один від одного та від батьків, що дозволяє пристосуватись до мінливих умов середовища. Це важлива перевага статевого розмноження. Під час такого розмноження відбувається злиття статевих клітин – гамет. Зазвичай вони бувають двох типів. Чоловічі сперматозоїди мають джгутики та здатні до руху. Жіночі гамети – яйцеклітини. Зазвичай вони більші за розміром, ніж сперматозоїди, та мають запас поживних речовин всередині, необхідних для розвитку зародка. Утворення статевих клітин відбувається в спеціальних органах – статевих залозах. Особини, що мають чоловічі статеві залози – самці, а ті, що відповідно мають жіночі – самиці. Якщо особини мають лише один тип статевих залоз, їх називають роздільно статевими. Такими є членистоногі та хребетні тварини. Якщо присутні і жіночі, і чоловічі статеві залози, то такі організми є гермафродитами. Часто такими є тварини, що ведуть прикріплений або малорухливий спосіб життя. Адже таким чином підвищується можливість народити нащадків та зменшити витрати енергії на процес розмноження, наприклад, виноградний слимак або дощовий черв'як. Процес злиття чоловічої та жіночої статевих клітин називається заплідненням. Залежно від того, в якому середовищі відбувається запліднення, його поділяють на два типи. Зовнішнє відбувається в навколишньому середовищі, у воді, наприклад, у риб або двостулкових молюсків. І внутрішнє відбувається в статевих шляхах самиці, наприклад, у птахів або ссавців. Внаслідок запліднення утворюється клітина – зигота, з якої і буде розвиватися новий організм.
Особлива форма статевого розмноження – партеногенез, за якого розвиток нового організму відбувається з незаплідненої яйцеклітини. Партеногенез характерний для деяких безхребетних тварин, наприклад, бджіл. Ще один цікавий факт, який не обов'язково знати школярам, але ви у мене розумники і дійсно заціните цей незвичний процес. У деяких організмів статевий процес може відбуватися без утворення статевих клітин та подальшої появи нащадків. Цей процес має назву кон'югація і притаманний деяким найпростішим, наприклад, інфузорії. У такому випадку між клітинами двох особин, що беруть участь у статевому процесі, формуються цитоплазматичні містки, через які здійснюється обмін генетичним матеріалом, ядрами клітин. Внаслідок цього статевого процесу не з'являється нових організмів. Особини лише обмінюються спадковим матеріалом між собою, що сприяє генетичному різноманіттю організмів та є важливим для виживання виду в мінливих умовах середовища. Сьогодні ми чудово попрацювали разом і дослідили форми розмноження тварин. Чекаю на вас на наступному уроці, де будемо вивчати, як відбувається розвиток тварин. Дякую вам за урок і до нових зустрічей!